Привіт, малята! Сьогодні ми з вами знову будемо рахувати. Дивіться, що я знайшла в нашій групі. Ось такі кришечки і ось такі яєчки з кіндер-сюрпризів. Ви можете у себе вдома взяти щось інше. Це можуть бути або ваші улюблені іграшки, або ваші книжки, або олівці, або навіть конструктор. І разом зі мною порахувати. Я викладаю спочатку кришечки, а ви їх рахуєте. Так, в кого вже вийшло? Молодці! А тепер давайте разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 кришечок. Молодці. А тепер я візьму ось такі яєчки, мені подобається цей колір, і покладу в наші кришечки. Дивіться, скажіть мені, будь ласка, чого у мене більше? Кришечок чи яєчок? Молодці, кришечок у мене більше. А більше на скільки? На один. Розумнички. Забираю одне яйце. Скільки кришечок більше? Розумнички, на 2. Якщо я заберу ще одне яйце, на скільки кришечок у мене більше? На 3. Розумнички ви мої. А тепер я забираю кришечки і погляньте, що вийшло. Скільки в мене кришечок і яєчок? Правильно, по 3. Або ми ще можемо сказати однаково. Однакова кількість і кришечок, і яєчок. Ви мої розумнички. А сьогодні ми з вами навчимося писати цифру 6, але перед цим ми з вами вивчимо склад числа 6. Що ж позначає цифра 6? Це скільки? Повертаємось до наших кришечок. Ану, рахуйте, чи правильно я їх виставила? Правильно, їх 6. Якщо ми їх розділимо порівну на дві сторони. Дивіться, у мене з правої сторони і з лівої сторони по 3 кришечки, а разом їх буде 6. Якщо я одну кришечку переставлю сюди. Рахуємо тепер, скільки в мене вийшло. З правої сторони у мене 4, а з лівої 2. Переставляю далі. Рахуємо.
З правої сторони 1, 2, 3, 4, 5. А з лівої сторони залишилась одна кришечка. А тепер ми все це з вами запишемо у табличку. А ви, будь ласка, ще раз повторіть склад числа 6.
У цифровому містечку дуже багато будиночків, і в кожному із них живуть цифри. Вони гарні жителі та добрі сусіди і завжди допомагають одна одній та можуть утворювати різні числа. Давайте зараз спробуємо з вами назвати сусідів цієї двієчки. Молодці! 1 та 3. А якого сусіда немає тут? Молодці, четвірки. А подивіться, будь ласка, на ці цифри і скажіть, які сусіди тут відсутні. Молодці, 2 та 4. А давайте роздивимось цей будиночок. Всі цифри зовсім не випадкові сусіди. Вони утворюють у парах число 5. Подивіться уважно на фрукти. Вони розташовані у двох рядочках і в кожному однакова кількість. Тільки у верхньому рядочку одна груша і 4 яблучка, а разом буде 5 фруктів. А в нижньому 2 груші та 3 яблучка, а разом також буде 5. Це і є склад числа 5, або 1 і 4, або 2 і 3. А зараз роздивимось будиночок шестірки. В неї вже 3 пари сусідів. Перша пара 1 і 5. Це видно на наших фруктах. В нас одна груша і 5 яблучок, а разом 6 фруктів. У середньому рядочку 2 груші та 4 яблучка. У нижньому рядочку 3 груші і 3 яблучка. А разом у кожному рядочку буде по 6 фруктів. Подивіться уважно і запам'ятайте, як ми пишемо цифру 6. Починаємо писати цифру з правого верхнього куточка нашої клітинки. Робимо напівовал, який в нижній частині утворює овал.
Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Ви молодці. Тож ваше домашнє завдання буде написати цифру 6, два рядочки. До зустрічі, малята!